Всім привіт! Сьогодні ділюсь з вами рецептом дуже смачної та ситної страви, яку в моїй сім'ї називають макарони по-флотськи. Для рецепту нам знадобляться наступні інгредієнти: фарш, макаронні вироби, морква, цибуля, чесник, томати у власному соку, рослинна олія, сіль, цукор, перець та ваші улюблені спеції. Точну кількість інгредієнтів лишаю у описі до відео. Спершу підготуємо усі інгредієнти. Цибулю потрібно дуже дрібно нарізати. Моркву натираємо на дрібній терці. Очищені томати у власному соку перебиваємо за допомогою блендера. Ставимо воду для відварювання макарон на вогонь. Попередньо розігріту сковорідку змащуємо рослинною олією та кладемо цибулю. Обсмажуємо до прозорості. Додаємо моркву та обсмажуємо на вогні нижче середнього, доки вона не стане м'якою. Додаємо на сковорідку будь-який фарш, ретельно його перемішуємо та доводимо до готовності. Після чого кладемо кілька зубчиків подрібненого часнику та готуємо ще кілька хвилин. Додаємо до соусу подрібнені томати, сіль, перець, цукор та будь-які інші спеції, які ви любите. У моєму випадку це копчена паприка та сухий часник. Сюди також додаємо кілька ополоників гарячої води, у якій відварюються макаронні вироби. Ретельно перемішуємо, зменшуємо вогонь на мінімальний, накриваємо кришкою та залишаємо тушкуватись на десять-п'ятнадцять хвилин. Макаронні вироби відварюємо у підсоленій воді згідно з інструкцією на упаковці. Зливаємо всю воду та викладаємо макарони до соусу. Ретельно перемішуємо та знімаємо з вогню. За бажанням можна присипати сиром. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі під відео. Смачного!